Є знижки представляють вересневі знижки на Humor Spray двадцять п'ять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
На початку тижня шість міністрів один за одним майже синхронно написали заяви на звільнення.
Нам сьогодні потрібна нова енергія.
Депутати проголосували за відставку віце-прем'єрки з питань євроінтеграції Ольги Стефанішиної, міністра з питань стратегічних галузей промисловості Олександра Камишина, міністра захисту довкілля Руслана Стрільця та юстиції Дениса Малюськи. А ось відставки Ірини Верещук, віце-прем'єрки й очільниці Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, не погодили.
двісті чотирнадцять. Рішення не прийнято.
Кулуарами відразу понеслося. Чиновниця начебто сама хотіла піти з міністерства, бо де поки та реінтеграція Донбасу. Впливових повноважень немає, а депутати зумисно не підтримали. Показали зубки.
Півтора роки тому стало очевидним. У Міністерства реінтеграції нема функцій. Був з її боку певний демарш, ну, вона хотіла розуміння, де вона буде.
За такої ситуації виникли побоювання, що голосів не вистачить і за відставку Дмитра Кулеби. Звільнення міністра закордонних справ стало неабиякою інтригою. Всі гадали про причини заміни одного з найпопулярніших міністрів уряду, який міг вітати співвітчизників з Днем Незалежності, нарізаючи сало від тітки з Полтавщини,
Україну ще раз з Днем Незалежності.
або травити студентські байки за піцею з держсекретарем США Блінкеним. Масштаб і складність задач, що випали на долю Кулеби, часто змушували його винаходити нетипові для дипломатії методи.
Претензії були до його роботи. Вони не критичні, не було якоїсь одної причини для зміни. Були, наскільки я знаю, проблеми всередині міністерства. Кулеба був сконцентрований на роботі зовні, саме на дипломатичній роботі, особистій дипломатії, я би так сказав. А накопичились серйозні внутрішні проблеми, кадрові, організаційні проблеми всередині ем зе ес.
Врешті причину доволі чітко пояснив президент Зеленський, у віданні якого, власне, і знаходиться позиція саме міністра закордонних справ. На його думку, Кулебі буцімто бракує енергії для просування надання зброї. Тепер цю складну задачу виконуватиме новий очільник ем зе ес.
Шановні народні депутати,
Андрій Сибіга, досвідчений дипломат, протягом п'яти років був надзвичайним і повноважним послом у Туреччині.
Це важлива віха у бекграунді дипломата, бо налагодження стосунків із глобальним півднем – одне з головних завдань.
Якщо при Кулебі було багато яскравої публічної дипломатії, то зараз буде більше класичної дипломатії, можливо, більш закритої, менш яскравої.
До того ж, у Андрія Сибіги добре налагоджені стосунки з Офісом президента. З дві тисячі двадцять першого року працював заступником Андрія Єрмака. І саме туди, на Банкову, прямують кілька вже колишніх урядовців. Ірина Верещук,
Я залишаюсь з вами.
а також Олександр Камишин.
Критерії оцінки роботи конкретних керівників для президента – це виконання його доручень. І якраз Камишин, я б сказав, був відмінником виконання доручень президента. Це стосується роботи по збільшенню виробництва бойових безпілотників, бронетанкової зброї, артилерійських снарядів. Ми бачимо позитивні тенденції в роботі оборонної промисловості, і це заслуга Камишина.
Дякуємо.
А так, оплесками Рада відзначила роботу ще одного міністра. Пересічні українці теж запам'ятають яскравого Дениса Малюську. Так, міністр Денис Малюська рекламує закупівлі Мін'юсту. Ексцентричний політик у цьому кріслі провів п'ять років. І ще на початку каденції скаржився на маленьку зарплату.
І я думаю, що <laughs> деяка його ексцентричність якраз була пов'язана з тим, що коли він зрозумів, що ну, в нього немає бажання прям триматися за посаду, він був собою. Ну от мені так здалося. Він особливо не приховував своєї якоїсь там ексцентричності.
Але ключова причина зміни – нові виклики, що стоять перед державою.
За двісті п'ятдесят п'ять рішення прийнято.
Коли йшлося про певні реформи в системі Мін'юсту, скажімо так, певну модернізацію деяких закладів, які курував Мін'юст, то якраз ці внутрішні реформи Малюська достатньо активно, вдало впроваджував. Але зараз ключове завдання, головний пріоритет – інтеграція європейського законодавства в українське правове поле.
Саме тому юстицію передали в зону відповідальності віце-прем'єрки з питань євроінтеграції Ольги Стефанішиної. Тобто її заява про відставку насправді вела до розширення повноважень. До уряду прийшли Герман Сметанін на Міністерство стратегічної промисловості, нова міністерка у справах ветеранів Наталія Калмикова, міністр молоді і спорту Матвій Бідний, захисту довкілля Світлана Гринчук і міністр агрополітики Віталій Коваль. І наостанок ще одне неочікуване призначення. Вакансію міністра культури та інформаційної політики посів Микола Точицький, відомий кадровий дипломат.
Насамперед, для мене усю відповідальну мотивів і цілей.
Ця людина, по-перше, не буде займатися культурою, це важливий дуже момент.
Ключова фраза – це стратегічні комунікації. Його ключове завдання – це протидія російській пропаганді, російській дезінформації, вибудовування якоїсь спільної інформаційної політики в Україні.
Потужний апгрейд уряду, по суті, став перестановкою кадрів всередині. Попереду виклики важкої зими, які покажуть першу результативність. Але чи ж факти тижня, ай сі ті ві, єдині новини.